Мрієте про нову сукню, але ціни у магазинах космічні? У нас є пропозиція саме для вас. Сукня Флоренц. Оригінальна, елегантна, розкішна та ще й за такою приємною ціною. Усього від 899 гривень. Вишукана сукня прямого крою вигідно підкреслить ваші форми і при цьому акуратно приховає усі недоліки. Ви будете виглядати неперевершено і впевнено. Сукня виконана зі зносостійкого матеріалу, який не боїться прання та чудово тримає форму. Вам буде дуже комфортно. Акцент на рукавах зробить ваш образ незабутнім, додає легкості та зручності. Сукня представлена у декількох кольорах та у широкому розмірному ряді. Сукня Флоренц – це ваша жіночність. Здивуйте усіх своєю елегантністю. Замовляйте сукню Флоренц усього від 899 гривень. Телефонуйте!